Твої міста прекрасні, це рідний край, моя земля. Похилила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де літа я сині, ласи поли, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, кращий на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квіти калина. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину рідну, вільну Україну.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій, мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ здолає всі перешкоди.
Осінь – пора радості та смутку, пора спокою і тривог, найбагатша, найщедріша пора. Свічками запалахкотіли берези, вбралася в золоті шати красені клени, а осокори вже скинули своє золотисте вбрання.
Тихі, мрійливі, зажурені стоять ці осінні дні. Земля переливається всіма відтінками золота, а над нею синє, чисте, бездонне небо. І здається, ніби це знову вже вкотре приходить до нас прекрасна Діва Марія.
І здається, що вібрала ця осінь всю красу, всю непорочність, все щастя і горе тієї, що віддала сина свого на поталу людям, тієї, що стояла біля його хреста і кров'ю вмивалася.
Тієї, яка, незважаючи на все заподіяне їй людьми лихо, стала їх найпершою захисницею, тією, до кого ми звертаємося у своїх молитвах. Пресвята Богородице, спаси нас!
Матінко свята, зглянься над нашим народом, захисти від наступу ворожої навали.
Перше жовтня – величний і багатий на свята день для нас, українців. Це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Перше жовтня Україна відзначає одразу декілька великих днів. Покрови Пресвятої Богородиці, яка здавна була захисницею українського війська. Тому не випадково, що на цей день припадає і День українського козацтва, і річниця Української повстанської армії, та День захисника та захисниць України.
А хто ж вони, захисники України?
Справді, історія захисників України сягає часів давньої історії.